У День Соборності України кропивничани зібрались біля пам'ятника першому керівнику українського уряду, співавтора акта злуки Української та Західноукраїнської Народних Республік Володимиру Винниченку. Прийшли з квітами та державними прапорами. День Соборності відзначають щороку 22 січня, офіційно з 1999 року, розповідає історик Сергій Мілютін.
22 січня 1918 року Українська Центральна Рада прийняла четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. А рівно через рік, у 1919-му, на Софіївській площі було урочисто зачитано текст універсалу соборності або ж акту злуки. Одним із авторів четвертого універсалу, а також акту злуки був наш земляк, український письменник, драматург, політичний та громадський діяч Володимир Кирилович Винниченко.
Віктор Тріщенко згадує, як святкував День Соборності вперше у 1990 році в Кропивницькому, тодішньому Кіровограді.
Три-чотири десятки, п'ять, може там, ну сотня. Ми збиралися біля пам'ятника Шевченку, такий якби невеличкий мітинг між собою. Один, ну там люди до нас підходили ще, які цікавилися, що це ви сюди поприходили. 90-ті роки, 90-й рік, 91-й, 2-й, 3-й і так далі, аж поки не поставили це свято державним.
Вважає, День Соборності має бути святом для всіх українців.
Тепер теж ми маємо трошки якби такий зв'язок із тим минулим, тому що знову нам не дають жити вільно. Нам тепер треба об'єднуватися всім людям великої України.
21 січня 90-го року з нагоди 71-ї річниці акту злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. На цих світлинах ви бачите, як це було в різних містах. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.